Привіт.
Що за привіт? Що за привіт? Я просила до мене звертатися тільки добрий день і бажано на ви.
Хто ти така, щоб до тебе на ви звертатися?
Я? Я хто така? В шоці. Дошка чому вся в розводах? Я питаю, хто черговий ще раз, альо? Ой, хто б сумнівався, перемивай давай.
Хто так сказав?
Я! Тобі цього мало, я так сказала. Поки вчителя немає, я головна, не ви. Я головна.
Ти навіть не староста.
Нашій старості он, їй не до цього, вона ігрушки на телефоні грає, да, Злато? Розумієте? Ну, навряд чи ви це зрозумієте, але розумієте, ви всі, ви вівці, люди без власної думки. І вам потрібен поводир, по-іншому не буває. І хто, як не я? Хто це зробив? Це чиє? Дебіл. Блін, ну дивіться, ви знов повішали всі куртки на два гачки, а потім Наталя Іванівна зі своєї зарплати буде отак, от знаєте, тому що ви не можете отак розвішати на всі, а тільки на два. Ну ви серйозно? Е, алло, гальорка, урок почався п'ять хвилин тому. Відкриваємо шістнадцятий параграф і читаємо собі тихенько. Вчитель запізнюється, а поки вчителя немає, у нас що?
Перерва на п'ятнадцять хвилин довше.
Тиша має бути, щоб не підставляти вчителя, почув? О, нарешті, Наталя Іванівна, боже, я вже думала, що я не справлюся. Як ви з ними справляєтесь? Вони якісь такі тупі, просто ти їм кажеш тихо, а їм, ну, вообще їм. Добре, я сідаю на своє місце. Наталя Іванівна, знаєте що, давайте їм дамо контрольну роботу прямо до кінця уроку. Нехай пишуть.
Крістіна, дякую, я сама розберусь.
Ну, звичайно, з- звичайно, але я би на вашому місці їх наказала, тому що ну це ж не останній раз, розумієте? Мене вже від оцього їхнього шуму вже просто голова болить.
Крістіна, мене вже від тебе голова болить.
А я тут до чого? Я тут до чого? Я взагалі старалася тут порядок хоч якийсь навести. От це така вдячність, да? Мельник, два вчителя в класі. На парті не малюємо, альо, а ти на стільці не катаємось, вдома будеш кататися. Наталя Іванівна, ви тут взагалі стараєтесь якийсь порядок навести чи ні?
Та я не можу через тебе слово вставити.
Ну, звичайно, зв... ви не можете, староста не може, одна я можу.
Вийшла з класу.
Що?
З класу вийшла, швидко.
Я в шоці, я тут допомагаю. Ну, я просто в шоці, я піду до директора, а знаєте, ви там дві теми пропустили, а на минуточку на контрольних завдання будуть по цих темах, а ви їх пропустили. І як ви це нам поясните? Все, я виходжу, все. Ну, з такою вами вони скоро деградують вже, ну, в кінець, за все, я йду вже. Після цього року, альо, після цього року не розходимось, я хочу провести виховну. Хоча б хтось піде, я, я сказала. Всі встали, я виходжу.